Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Друзі, усім привіт! Мене звати Тута і ви дивитесь Веселі саморобки. Сьогодні я вам покажу, як зробити дуже корисну саморобку і оригінально. Як прикрасити свій блокнот, щоб він виглядав ось так яскраво, індивідуально та оригінально. А, а зробити це дуже і дуже легко. Зато ви в школі будете відрізнятися своїм блокнотом від усіх. Це сто відсотків. А щоб його так дуже прикольно прикрасити, нам знадобиться кольоровий чи білий папір, клей, ножиці, чорний фломастер, простий олівець, різнокольорові фломастери, а також сам блокнот, який ми будемо з вами прикрашати. Усе це приготували, уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Готові? Ми веселі саморобки! Беремо зошит, який ви хочете оздобити, і білий звичайний папір. І потрібно зошит обклеїти цим папером. Ось так обгорнути і приклеїти. Для цього потрібно з обох сторін дуже гарно, дуже щільно намастити клеєм, щоб все приклеїлось. Ось так, куточки, краєчки, все, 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 нічого не пропустити. Ось так, намастили клеєм. І зараз обережно беремо цей зошит, тому що він уже <laughs> з того боку весь в клей. І ось так приклеїмо на білий папір. З цього боку, бачите, вже ми все приклеїли. Те, що у вас терчить, потім можна буде обрізати білий папір. Головне, з цього боку так само намастити клеєм, закрити білий папір і приклеїти його. Отож, намащимо клеєм і приклеїмо. Ось що маємо. Зовсім гарнесенький білесенький зошит. Далі малюємо хвилю дві вниз, ось так, і три ось тут. Ось такі хвилі. Тобто ми розділили наш зошит на ось такі нерівні клітинки. Давайте я їх наведу чорним фломастером, щоб ви бачили дві хвилі знизу, вниз, зверху вниз, і три хвилі ось так, поперек. Ось що маємо. Нерівні такі квадратики. Далі беремо картон або будь-який інший кольоровий папір і вирізаємо квадратик зі сторонами п'ять сантиметрів.
Більше не робіть, тому що якщо буде велике серце, то воно не зовсім буде поміщатися в ці клітини. Воно і так не буде поміщатися, але маленьке буде краще. Дивіться, ось так вирізаємо сердечко. Якщо вам так важко, то можете спочатку його намалювати, а потім вирізати. Хоча цей спосіб найгарніший, щоб вирізати гарнесеньке, рівнесеньке серце. Ось тут ще підрізаємо. І маємо, дивіться, ось таке чудове серце. Приміряємо. М-м, супер! Поміщається в найбільшу клітинку. А тепер, дивіться, потрібно це сердечко обвести в кожній клітинці. Тут воно поміщається повністю. Бачите, я його маркером обводжу. А тут, давайте ось цю приміряємо. Тут теж поміщається повністю. Обводимо. А є клітинки, в яких він не буде поміщатися. Наприклад, ось тут. Тому це сердечко обводимо не повністю, але трошки більше половинки. Бачите, ось так. Я одразу замалюю ось цей простір, щоб ви бачили, що має бути. Тобто лінії, які ділять клітинки, вони будуть ділити серце, яке не помістилося повністю. Ми можемо наше сердечко перевертати, воно може бути донизу, може бути вбік, в інший бік, вправо, вліво. Тобто ми його, бачите, встановлюємо так, як воно поміщається максимально. Тут в мене теж буде лише половинка, бачите, бо більше не влізло. Тут влізає лише верхня частина, нижньої куточка не буде видно. Ось так. Ось таким чином потрібно в кожній клітинці обвести наше сердечко. Ось так. Бачите, тут трошки теж не помістилося. Головне, не переплутайте, де у вас клітина, а де закінчується та лінія вже з іншої клітинки. Це дуже-дуже треба прослідкувати. Я вам показую, я думаю, що все зрозуміло, повторюйте все за мною, і у вас точно все-все-все вийде. Дивіться, тут ось так. Бачите, трошки теж не поміщається, буде трошки більше половинки. І останнє, а останнє поміщається, супер. Якщо ви робили, як я, у вас має все-все-все вийти. Дивіться, як гарно, чудово! А тепер перегортаємо блокнот і з цього боку робимо так само. Креслимо ось такі хвилі, малюємо, дві вниз і три поперек, і в них робимо серця. Далі беремо чорний фломастер і замальовуємо все, окрім сердечок. Дивіться, зберігаючи ту лінію, ту хвилю, яку ми з вами малювали. Дивіться, ось так. Пам'ятайте, що у нас серця не всюду повні, десь половинка, десь трошки більше. Тому треба дуже обережно, ось так по краям, замалювати чорним фломастером або маркером. Це не складно. Головне, не поспішайте і дивіться, де лінія, яка відрізняє наші серця.
Так, десь сердечко, ви пам'ятаєте, буде повністю, десь сердечко буде лише половинка або трошки більше половинки. Тому слідкуйте, щоб все, бачите, тут лінія розділяється. Так, тут теж ми з вами замальовуємо ось сюди. М-м, дивіться, як гарно! Супер! Якщо ви дуже полюбляєте чорний з білим, то розкрию вам малесенький секретик, ви можете свій зошит вже залишити ось так. Тоді він буде чорно-білий, теж буде виділятися серед інших. Буде дуже-дуже оригінально та яскраво. Дивіться, білий з чорним дуже-дуже яскраво виглядає. Так, не забудьте, що ще ось тут ми з вами пропустили, бачите, в мене хвиля розділила, і в мене лише половинка серця. Тому не забувайте, що е, слідкувати за тим, де йде лінія, що можна замальовувати, а що краще не треба. Так, ось тут ще залишилось трошечки. М-м, дивіться, як гарно! Зробити це дуже-дуже просто. Але ваш зошит буде такий яскравий і ні в кого такого не буде. Супер! Коли замалювали вже чорним фломастером, беремо різнокольорові е, фломастери і дивіться, я вирішила зробити так, щоб сердечко, яке буде е, іншого кольору, кольорове, воно мало білий контур. Тобто я не повністю зафарбувала, а залишила білий контур. Зараз покажу вам ще раз, що я маю на увазі. Дивіться, я беру свій фломастер і малюю таке серце в серці, тобто залишаючи білий контур. І замальовую лише серединку. Але якщо вам складно, ви можете замалювати повністю сердечко. Теж буде дуже-дуже прикольно. Я вирішила залишити контур, тоді зошит буде ще яскравішим. Хочу вам сказати, що ви можете робити зразок не тільки сердечко. Ви можете малювати квіти, ромашку, розу, ви можете малювати будь-яку геометричну фігуру, можете намалювати якогось персонажика. Все залежить від того, яким ви зробите ваш зразок. Тобто я зробила зразочок сердечко, і я його виставляла в клітинках. А якщо ви зробите якийсь інший зразочок, то ви так само його виставляєте в ваших клітинках і обводите. І теж буде дуже яскраво і прикольно. Тут трошки фантазії, і ваш зошит не схожий ні на чий. Ви його точно будете впізнавати серед інших, і всі будуть говорити: о, який у вас яскравий зошит, розкрий секретик. А ви скажете: дивіться веселі саморобки і робіть разом такі гарні яскраві зошити.
Дивіться, які вже сердечка в мене гарні. А, і з білим контуром реально виглядають дуже і дуже так потужно, яскраво і відрізняються. Так, в мене вже є червоні, рожеві, <laughs> помаранчеві. Давайте зробимо ще фіолетове, ось так. Таким чином потрібно зафарбувати усі сердечка з одного боку зошита і з іншого боку зошита. Ось так. Далі можна взяти чорний фломастер і ось тут, де в нас з'єднується наш зошит, теж зафарбувати, щоб не було білесенького. І дивіться, який гарний блок, е, зошит ми з вами маємо. Супер! Ось так дуже прикольно та оригінально ми з вами оздобили зошит. Дивіться, який він яскравий. А головне, що ви завжди зможете його знайти серед інших зошитів. Отож, фантазуйте, робіть різні такі оздоблення, залишайте собі ці блокнотики або даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. До нових зустрічей! Па-па!
<laughs> Боже, які гарнесенькі, такі сердечка. А тут, а тут ромашка. Хм. Навіть не знаю, що мені більше подобається. Так, а що мені більше личить? Ромашка чи серденько? Хм.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!